День вам добрий! І одразу вибачайте, але сьогодні я вже трохи вимотаний, бо майже три години пробував змусити всю цю фігню для запису відео працювати нормально. Так, сьогодні у нас двадцять перший епізод, і ми йдемо в старий добрий перший світ, в якому ми вже дуже-дуже давно не були. Камінь фаланги, якого ми прикінчили десь в епізоді третьому чи четвертому, тобто це вже було аж чорт зна коли. Після велетенських воріт Болетерського замку шлях поміж гір пролягає. Тепер це місце для відпочинку та їжі драконів. Ця дорога веде до внутрішньої частини замку, де живуть лицарі. Фу, такс. До кінця гри вже залишається все менше і менше, всього лише один світ. В цьому світі ще не зачищені три локації, кілька додаткових босів, і це максимум або мінімум затягнеться на шість епізодів, напевно. А, одразу ж скажу, що, що я тут був на початку локації вже і трош якісь одну чи дві речі підібрав. Отут, от, якщо пам'ятаєте ще, була якраз таки битва з босом Фалангою, велетенським таким кулею світла такою велетенською, яка повзала разом зі шмарклями, яких тут на підлозі залишилось до чорта. Текс. Зараз ця пробіжка буде для мене дещо легкою. М-м, причина проста. В основному друга частина краще її проходити майже одразу після того, як ви пройшли першу частину е, цього світу, першу локацію. Тікс. І я вже сюди приперся таким собі перекачаним персонажем, якщо можна так сказати. Хто забув, оці от шмарклі краще бити зі спини, з них випадають уламки е, твердого каменю і також гострого каменю. Що ті, що ті уламки йдуть на підвищення рівня звичайної зброї. А, не знаю. Так, отут от лежала якась річ, я вже не пам'ятаю, здається, тут якась трава лежала.
Так, і попереду ще одна шмаркля. І тут зараз покажу, де я ще забув одну річ. Вірніше, де я вже забрав ще одну річ на своєму шляху. Мені також треба буде подумати між епізодами стосовно того, що мені краще безкольоровими душами прокачати. Я можу прокачати ось цей от веселий срібний щит. Або ж я можу прокачати білий лук. З білим луком тут неочевидно все так, оскільки я його начебто не буду дуже сильно використовувати. Отут от якраз лежала ще одна якась річ. Вже не пам'ятаю, напевно, ще трава чи каміння якесь. І приблизно на цьому моменті в мене запис проглючив вже. Так, а тут, приманюючи нас якоюсь річчю, сидить наш вже давно знайомий.
Hello? You yonder! Over here! It's me, Ostrava! Look at me. Again surrounded by evil warriors. Could you, perhaps, help me one last time? Clear out the soldiers at the far end of this passage, if it pleases you. The Lord's Path, just down yonder, has degenerated into a feeding ground for flying dragons. Have your wits about you.
Ну і хлопець нас просить допомогти його. Старий добрий Острава, якого ми бачили один чи два рази за проходження цієї гри. Він попросив нас зачистити там далі дорогу, яка е, за ним пролягає. І попередив одразу, що вся дорога, е, шлях лордів, як інша назва цієї локації, так би мовити, е, вона стала місцем для... улюбленим місцем для знаходження їжі собі драконом. Боже, що я сказав. Коротше кажучи, тут частенько літають дракони, яких ви могли чути на задньому плані. А вон і один із них. Хто побачив, хто, хтось міг побачити, помітити, що... Так, мені треба зараз буде відійти, щоб підманити дракона для польоту. От він полетів. Після цього можна спокійно пробігти. Е, не зупиняйтесь підбирати речі, бо вас, скоріш за все, дракон тут е, наздожене і прикінчить. Отут, от, де залишились бочки не, неушкоджені, якраз такі е, місце для відпочинку вашого. Тут три отаких от башти, між кожною, чи вірніше три е, частини дороги, між кожною з яких літає цей дракон. Його, до речі, можна використати для зачистення, для зачистки частково локації, оскільки він... Ну давай вже лети.
От. Він спокійно пролітає і вбиває всіх інших ворогів, які знаходяться на локації, особливо не заморочуючись стосовно цього. Такс. Чогось у мене автонаведення, точніше, не, локон не працює на цих ворогах, не спрацював одразу. Якщо пам'ятаєте, здається, другий чи третій епізод, я казав, що дракона можна було там е, з гнізда його зігнати, якщо знести йому десь третину здоров'я. Зараз же з цього місця можна спокійно цього дракона прикінчити. І тут у нас дерев'яний каталізатор. О, напевно, один із кращих каталізаторів для мага. Чарівна паличка. Так, щоб прикінчити дракона, можна достатньо просто отут от стати, прицілитись нормально і просто стріляти на підльоті дракона. Стріли, як бачите, тут пролітають. І ви спокійно зможете його прикінчити по два постріли приблизно, якщо будете влучно стріляти, і отак от стріли не будуть пролітати повз. Так, зараз я тут якось стану і поставлю це все на веселу перемотку. В ідеалі ви можете використати отруєні стріли, прогнивші, згнивші, купивши їх в, бла... як його? В алеї... В п'ятому світі, коротше кажучи, там є прогнивші стріли, вони можуть отруїти дракона. І це вам полегшить дещо справу, оскільки дракон буде постійно отримувати пошкодження. Я міг би це зробити, але просто закупився а, іншими стрілами з чарівним пош... е, магічним пошкодженням. Так, в принципі, за отакий от проліт дракона ви можете його вдвічі влучити по ньому, але я зараз не дуже можу вгадати точний час пострілу для цього. Так, ну що ж, коротше кажучи, це вже продовжується дуже довго, тому я просто зроблю зараз перемоточку і продовжимо, коли дракон помре.
Ну, от і все. Ми отримали... А, ми... Так, дракон помер, і ми отримали маленьку вогняну лускату душу демонів. І ні на що не можна використати, крім як е, на душі. Ніякої зброї, нічого такого особливого. Тікс. Е... Зайняло це у мене не дуже багато часу. Але довелось трошки постобичити тут, почекати, поки він туди-сюди політає. Тепер можна спокійно підібрати всі речі, які тут лежать. І потихеньку в швидких темпах рухатись далі, врятувати нашого знайомого, а потім прикінчити боса. Такс. Спочатку я поверху пробіжусь до наступної башти. Хтось, можливо, тут помітив, що є ось а, дорога вниз. Сюди нам якраз треба і спуститись, щоб при... врятувати Астраву. Але я це буду робити аж з цієї башти. Так. Щит зі шпичаками, який можна використовувати як зброю для атаки. Нічого особливо цінного. Кілька душ, трава, турпентін тут. От душі. А тут нас чекають засранці з арбалетами. От так от. Щоб знали, як мене тут підстерігати. Текс. Е, далі. Ого! Оце рики. Далі там залишився невеликий шматок, невелика ділянка. Для початку я зачищу тут територію. Тут у нас ще два засранці. Здоров. Ммм. Compound Short Bow. Напевно, один із найкращих луків в грі, якщо, якщо його прокачати на липкість. Або на... Не пам'ятаю, як в азіатській версії це називається. Хм. Так.
Тик-тик-тик. Тут у нас ворог з арбалетом. І десь поруч мають бути собаки. А, ще тут у нас сидить старий добрий продавець, якого ми вже давно не бачили.
Ah, we meet again. Fancy that. Hope you find something that suits you.
Що ж у тебе такого цікавого є? Можна, звичайної трави у нього накупити цілу тонну. Ех, є вогняні бомбочки, нічого такого дуже цінного начебто. Принаймні для мене. І броня рицаря. Так, ну що ж. Накуплю оцього по максимуму.
Thanks for
А, і, напевно, тепер треба йти рятувати Остраву, який там у нас трохи далі засів, тільки зараз зміню трошки розміщення трави. Тут зараз ми зустрінемось з песиками, яких вже не бачили з початку другої локації. Ось вони, набридливі тварюки. Якщо є у вас достатньо довга зброя і швидка, то, в принципі, це не дуже велика проблема для вас. Але якщо у вас такої зброї нема, то доведеться їх заганяти в кутки та ближче до стін, щоб дістати. І це дуже небезпечно. Так. Тут десь у нас має бути один ворог. А, замість цього я бачу тут сопляка. Начебто десь мав стояти один ворог тут недалеко. А вон він. Ховається за кутком. З цієї сторони його, звичайно ж, видно, з іншої сторони ви б одразу його, може, і не помітили. І ми... Ще собаки? А, то зверху. Як бачите, ми знову підійшли до драбини, що йде до сходів, що йдуть на гору. Це перша башта. Ми знову до неї повернулися. Так. А, гавки такі ми чуємо на задньому плані, якщо ви чуєте, то а, з воза собаки гавкають, лають. Тікс. Ну, ще трохи ми зараз рятуємо Остраву з Болетарії. Він вже в зоні досяга... досяжності нашої.
І також ми в зоні досяжності двох, двох вилупків. Ікс. Ух, відчуття таке, що поки що... Ух, я зі своїми коментарями трошки переторможений. Можливо, це на відео не так дуже і сильно буде помітно. Потім дізнаємось. Кільце захисту від кровотечі, нічого особливого, а ось і старий знайомий.
Thank you. That makes twice. Thanks to you, I can now forge ahead. This is a token of my gratitude. Please accept it.
І він дав, в принципі, нам одну з найкращих видів трави, один з найкращих. І після цього поперся далі по своїй дорозі.
This is bad. Not a single person left. Why on earth? How did all of this happen? Father!
Як бачите, його зброю, можливо, ви вже впізнаєте, впізнаєте, бо я її вже діставав. І також він кликав свого батька і хникав. Так, зараз піднімемось нагору і пробіжем, пробіжимося по містку. Де тут от він поворот направо. І зараз до кінця локації не так вже й далеко залишилось. Гавки такі ми чули, а, йшов, здається, звідси. Або, може, не звідси, а звідки з іншого місця. Цікаво. Інколи в таких от лозах зачинених знаходяться собаки, які там бігають, гавкають і огризаються. Ну що ж, проходимо крізь туман. Тут залишилось кілька ворогів на нашому шляху. Був би дракон живий, він би прикінчив їх би спокійно для нас, зачистивши цю територію. Але оскільки тут дракона вже нема, я його прикінчив, то будемо користуватись тим, що є. Тобто своєю велетенською ж бандурою, чим, чим ви там граєте. Магом, до речі, в цій грі достатньо легко грати, оскільки просто начіпляєте на себе купу речей, що відновлюють вам ем пе постійно, і ви король, так би мовити. Так, тут кілька лучників і синьоокий рицарь. Арбалетчики набридливі. Але зараз ці вороги вже не складають такої великої проблеми для мене, враховуючи, що, здається, ця локація а, трошки біліша за нейтральну тенденцію. Тобто це вже невелика така і суттєва проблема для мене.
Отже, ми майже підійшли до боса. Тут залишилося ще кілька речей, які можна підібрати, вбити, наприклад, ящірку, яка тут бренчить. Забрати з неї велетенський уламок твердого каменя. І ще пару лучників, які, як ви могли помітити, по мені там намагались стріляти. Це було боляче, прямо мені в пику. Так, ну що ж, дві речі залишилось, і зараз буде вже битва з босом. Пару душ, каміння для воскресіння, лотос, який лікує від отрути. І, в принципі, на цьому більше нічого цінного нам не дали. Епізод зараз десь близько двадцяти хвилин, може трошки менше. І, напевно, він буде трохи короткий, бо я занадто потужний для отого великого боса, якого вже можна якось так розгледіти крізь туман, щось таке схоже на стіну велетенську. Так, начебто я все тут вже підібрав і всіх убив, до кого міг дотягнутися. Тут, до речі, знаходяться двері, вони зачинені. Нам треба ключ, і отримаю я цей ключ е, десь через один епізод, можливо, або вже в наступному епізоді. Подивимося, наскільки швидко я буду наступну локацію проходити. І тут велетенський лицар і купа лучників, якими нас налякали. Здається, по шість з кожної сторони було в заставці. Реальність же така, така, що, здається, з кожної з сторін знаходиться всього лише по чотири лучника. Одного я вже вбив на драбині, і от ще два, і он один там далі трохи. Перед початком битви з босом варто оцих от хлопців прикінчити, тільки дивіться обережно, бо якщо ви їх не вб'єте з одного удару, а просто скинете вниз, то вони будуть по вас стріляти звідти. Отут от отак от невеличка територія, де можна від босу відпочити. В принципі, якщо ви а, в інших місцях до краю не будете підходити, то і там можете відпочити від боса. Битва начебто не така вже й складна буде. Як бачите, бос намагається вперто паляти по мені магією. Але під таким кутом він тут дістати не може. Так, ну майже все на цьому.
М-м- трошки відлікуюсь. І зараз покажу дві тактики битви з ним. Перша тактика вимагає, щоб у вас була зброя чи магія. Ну, простіше кажучи, арбалет, чи лук, чи магія якась. Те, що вам треба, це просто заходити на оцю от підставку і вчасно кастувати вашу магію, прицільно б'ючи по голові боса. Так. Зараз трошки ем пе от відновив, і тут, якщо вдало встати, він, в принципі, бос, в принципі, по вас буде влучати, але ви зможете вчасно відкочуватись. От, бачите, сто сімдесят два пошкодження. І отак от, просто повторюючи процес цей, якщо, наприклад, у вас є Kelson Falchion, який можна підібрати на початку четвертого світу, чи якщо у вас є м, Fragrant Ring, яке, з яким стартує клас Royalty, ці дві речі будуть відновлювати вам запас ем пе, і ви спокійно можете так від... рознести боса. Прямолінійний же підхід для тих, хто не хоче отак от ховатись по кутках, а хоче нормально битись з босом, вимагає від вас прицілитись е- в п'ятки боса по його, і бити по його п'ятах. Так. Трошки складнувато, оскільки от, перша п'ята пробилась, тепер друга п'ята. Вам треба пробити отак от, щоб постійний струмінь сильний з кожної з п'ят був. Після чого... Так, у мене трошки глючить зараз джойстик. От, після чого бос впаде, тільки він зараз впав не дуже вдало. Після... Отак от ви можете просто тепер його бити по голові. Ну, я впорався за один удар. Вийшло якось криво, оскільки бос зайшов в не дуже вдале місце. Треба було його витягнути кудись на відкриту місцевість посередині цього такого райончику. Так, як бачите, там велетенський туман у нас. Зараз я заберу душу боса. Е, якщо б я поперся сюди на початку гри, не вбивши ні одного з останніх босів на інших локаціях, то оцей от би туман звідси б не зник. Але оскільки я вбив боса, ви під кінець другого світу, якщо дивились епізоди ті, могли побачити там повідомлення, що тепер туман можна пройти, якийсь бла-бла-бла. Розмова йшла про оцей от туман. Він вимагає, щоб ви вбили, я вже повторююсь, вбили останнього боса в одному із світів. Тепер просто туман зникне зараз. От і все. Це наступна локація, і нас туди запросив велесий весела. І нас туди запросив веселий хлопець, весело посміхаючись. Так, ну далі я на ту локацію зараз не буду йти. Для початку стандартна е, фігня, яку я роблю. Скинути все зайве, вбитись, підібрати свої душі і попрощатись. Напевно, на цьому епізод я завершу. Він буде якраз більш-менш нормальної довжини. Текс.
I
Набрав я не так багато. Так, до речі кажучи. О! Так. <clears throat> Фу, так. До речі кажучи. Як хтось може здогадатись, оскільки тут гра потихеньку підходить до кінця і залишається все менше і менше епізодів, то можна зрозуміти, що я, скоріш за все, не, зроб... не встигну зробити епізоди в кооперативі, бо, в принципі, входячи в онлайн, це буде псувати мені тенденції світів. Єдине місце, де я це зможу зробити, пройти локацію в кооперативі, це остання локація якраз таки першого світу.
I can.
Там невеличка територія, напевно, не подивлюсь, можливо, якраз якщо вийде виконати до тієї локації все, що пов'язане з білою темною тенденцією, то якраз там буде проходити один епізод в кооперативі. Дуже маленький, дуже короткий, бо локація така собі, не дуже й велика.
Так, ну що ж. Душ у мене, до речі кажучи, до біса. Міг би я їх всі там про... ну, не продати. Так. Я змазав. Міг би я їх обміняти на якусь більш потужну магію чи якісь більш потужні чудеса. Це я буду робити, напевно, після того, як врятую на наступній локації першого світу ще одного вчителя магії. Ага, напевно, якраз в наступному епізоді я встигну це зробити. І подивимось, можливо, битва з босом відійде на, так би мовити, на ще один епізод далі. Також, як ви могли помітити, коли я помирав, падаючи, то тут на локації з'явився наш знайомий Острава. Можна з ним щось попотякати трошки.
At its peak, Boletaria was a grand kingdom. The king, his knights, and his subjects were modest and plain, but also steadfast and compassionate. In the distant southern kingdom, Boletaria was known as paradise on earth. But look at what has become of us now. I refuse to believe that this is what Father wished for our great land.
Ну, коротше кажучи, з розмови можна зрозуміти, що його батько, батько Острави, це король. І він зараз казав, що він сумнівається, що те, що зараз сталося з країною, це те, чого хотів досягнути його батько. Такс. Щоб я потім одразу не забув це зробити, одразу підготував Second Chance і, напевно, на цьому вже тут сенсу продовжувати поки що нема. На цьому я вам скажу бувайте, зустрінемось в наступному двадцять другому епізоді.